Hello, народ! Послухайте, оцей смартфон – це справжнісінький топчик для тих, хто шукає собі щось недороге, з дуже потужним залізом, якісне, так, щоб смартфон не зламався там через півроку, рік, два. Бо усі люди, кому я радив смартфони від компанії Vivo, вони не ламалися, вони реально працюють як швейцарський годинник, причому я не перебільшую. Для тих людей, яким потрібен пристрій з акумулятором неймовірної ємності 7620 мАч в корпусі з адекватною товщиною, то щось 8,5 мм, навіть трошечки менше. Вага теж у нього адекватна, а живе він від одного заряду легко 2 дні. Це щонайменше. Щонайменше. Раніше в моєму топчику був OnePlus 13T, але все, тепер його місце зайняв оцей красень iQOO Z10 Turbo. Друзі мої, запам'ятайте цю назву, бо я щиро впевнений, усі ті люди, яким потрібен недорогий смартфон, після перегляду цього відео в нього щиро закохаються. Влаштовуйте затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобаєчку, а я починаю свою розповідь. Але перед цим я хочу вкотре нагадати, де ви можете придбати отакі нетипові смартфони, як оцей iQOO Z10 Turbo. Правильно, в нашому інтернет-магазині androprice.com.ua або в нашому телеграм-каналі Androprice Україна. Тут і тут мали з'явитися QR-коди. І повірте мені, там ви зможете знайти не тільки цього красення, а й багато інших цікавих смартфонів і іншої електроніки. Усі корисні посилання, звісно, я залишу в описі під відео. Ну і, друзі, вкотре хочу вам нагадати за наш розіграш двох смартфонів OnePlus 13T і Galaxy S25 Ultra. Донайте від 50 гривень на допомогу ЗСУ і автоматично ставайте учасником розіграшу. Усі реквізити я залишу в описі. І більш детально про цей збір та розіграш я розповім в кінці відео, тож обов'язково додивіться. Ну а зараз ми повертаємося до нашого огляду iQOO Z10 Turbo. Знаєте, чим мені в принципі подобаються смартфони від суббренду компанії Vivo, а саме iQOO? Тим, що у них немає погано технічно реалізованих моделей. Цей бренд, в принципі, з'явився на ринку тільки тому, що компанія Xiaomi почала козиряти своїми Redmi-ками, Poco, Realme почала випускати круті середньобюджетники. І Vivo таки посиділи, подумали, чому б нам не зробити щось своє, щось також типу. І от з'явилося iQOO. Головний девіз їх смартфонів – максимально круті технічні характеристики за мінімальний прайс, але при цьому якість від компанії Vivo і загальна філософія зберігається. Знаєте, чим мені ще подобаються їх смартфони? Неважливо, де ви ними будете користуватися: в Україні, в Китаї, в Європі, в Америці, взагалі по барабану, вони ніде не будуть блокуватися.
На відміну від Realme, які в Україні блокуються, тобто перед тим, як їх купувати, треба ще 80 юаней в Китаї віддавати. Це щонайменше, для того, щоб вони не блокувалися ніде. Те саме стосується і OnePlus. В Україні вони взагалі не блокуються, але якщо ви поїдете кудись в Європу, заблокуються. А от iQOO ніде не блокуються. А коштують вони або так само, як Realme OnePlus, або навіть дешевше. І технічно взагалі їм нічим не програють, а в деяких моментах навіть виграють. По дизайну нічого надзвичайного цей смартфон не пропонує. Блок камери типовий для компанії iQOO, корпус повністю виконано з пластику. Єдине, що оця от задня кришка, вона має таке от матове покриття. Ну, дуже прикольно воно і виглядає, і відчувається на дотик. Ну, власне, мені подобається. Рамка теж виконана з пластику. Ну, знову ж таки, це середньобюджетник. Головна його фішка – це те, що знаходиться всередині. Перед вашими очима чорний варіант, чи то темно-сірий, є ще помаранчевий. Коротше, усі вони перед вашими очима, як ви можете бачити, в цілому дизайн точно непоганий. Як я вам казав раніше, по габаритам він не маленький, але й не так, щоб дуже великий. Припустимо, якщо робити порівняння з основним конкурентом Poco X7 Pro, Vivo буде трохи більше. Якщо робити порівняння з компактом, припустимо, з Galaxy S25, ну ось ви бачите, наскільки Vivo буде більше за нього. Ну і ось можете подивитися на товщину S25 з акумулятором там щось 4000 мАч і iQOO Z10 Turbo з акумулятором 7620 мАч. Звісно, що акумулятор кремнієво-вуглецевий, тут немає бездротової зарядки, лише швидка зарядка по дроту потужністю 90 Вт. Менше з тим, я вважаю, враховуючи настільки величезну цифру 7620 мАч, от що його корпус навіть тонкий. Це якщо говорити про плюси. З мінусів мені не дуже подобається, що тут немає повноцінного вологозахисту. Лише IP65, тобто бризок він не боїться, струменів води він не боїться, однак повністю занурювати його під воду не можна. В той час, як у конкурентів вже є така можливість. І у Poco X7, і у Poco X7 Pro, і у смартфонів від компанії Realme у них вже є повноцінний вологозахист, а чомусь у iQOO, OnePlus досі немає. Ну, принаймні, якщо брати до уваги ціновий сегмент до 15 тисяч гривень. Повертаючись до плюсів, скажу, що мені дуже подобається його дисплей. Він або найкращий серед усіх конкурентів в своєму класі, або один з, це точно. По-перше, тут заявлена максимальна яскравість 4,5 тисячі ніт. Є підтримка частоти розгортки 144 Гц і, увага, від його дисплею взагалі не втомлюються очі, бо частота затемнення ШІМ складає 4000, там щось 240 Гц. Ну, ці значення зараз перед вашими очима. Як на мене, це просто ідеальний екран. Єдине, що сканер відбитків пальців оптичний і його розмістили, як на мене, трошечки занизько. Це не критично, спрацьовує він швидко. Єдине, що до такого розташування треба буде трохи звикати. Роздільна здатність теж висока, 1,5К+, в налаштуваннях є купа усіляких улучшайзерів. Ось Матриця 10-бітна, і мені подобається, як тут налаштовані кольори за замовчуванням. Як на мене, нічого тут міняти потім окремо не треба. Одразу видно, що зверху усім цим балом керувала компанія Vivo. Бо для середньобюджетного смартфону тут дійсно дуже крутий екран. Але все ж таки головною зброєю Z10 Turbo є його процесор. Це не новий чип, ми вже з ним добре знайомі з моделі Poco X7 Pro. Однак Vivo чи то iQOO дуже добре попрацювали над його оптимізацією. І щоб ви розуміли, я проходив стрес-тест 3D Mark, і перед моїми очима був оцей iQOO Z10 Turbo. Потім я ще робив тест Vivo X200 Ultra і Realme GT 7 з Dimensity 9400 плюс. Так от, після 10 хвилин роботи, от коли вже увімкнувся тротлінг, оцей красень, він взагалі їм не програвав. Оцей Dimensity 8400 на дистанції він працює не гірше, ніж топчики ринку. Так, у конкурентів потенціал краще, але це якщо дуже добре реалізувати систему охолодження. А це неможливо зробити в смартфоні, бо фізику ти не обдуриш. Тож через 10 хвилин роботи усі ці Snapdragon 8 Elite, Dimensity 9400 плюс, вони все одно перетворюються в умовний Dimensity 8400. Розумієте, так, про що я? Не вірите мені, подивіться на результати після стрес-тестів. Для кого ці цифри взагалі нічого не говорять, усі найвимогливіші ігри для нього взагалі не проблема. Я гадаю, що його продуктивності легко вистачить на 4-5 років вперед. Я грав на максималках в Zenless Zone Zero, Honkai Star Rail, потім Genshin Impact, Call of Duty Warzone, і вони для нього взагалі не проблема. Тобто, якщо ви будете грати на якомусь умовно Vivo X200 Ultra вартістю 50 тисяч гривень, або на цьому красені вартістю 14 тисяч гривень, ви взагалі різниці не побачите. Стосовно частоти розгортки 144 Гц, якщо розробник дозволяє встановлювати таку частоту, то цей смартфон з легкістю її реалізовує. Але щоб досягти такої частоти, ну це швидше за все буде якась така або казуальна гра, або близька до казуальної. Так, то зазвичай він працює на частоті 120 Гц, коли ви будете переглядати відео, там 30 Гц буде або 60 Гц. Ну, тобто ситуація така сама, як і у переважної більшості інших смартфонів. Ну і третя його перевага, як я вам казав раніше, це акумулятор ємністю 7620 мАч. Щоб ви розуміли, на ринку є ще модель iQOO Z10 Turbo Plus, і там батарейка 7000 мАч. Однак процесор замість Dimensity 8400 Snapdragon 8S Elite. Вони там плюс-мінус одного рівня з цим Dimensity, але ну, багатьом подобається все ж таки чип від американського виробника, тому модель Plus вона і коштує дорожче, проте батарейка у неї менше. Я гадаю, що більш актуальна модель — це все ж таки звичайний Z10 Turbo, у якого і батарейка величезна, і продуктивності вистачає поза очі, і коштує він дешевше. Так ось, в моїх сценаріях використання цього акумулятора вистачає майже на 2,5 дні. Пам'ятаєте, я казав, що максимум це 2 дні? Тут 2,5. Тобто я користуюся смартфоном весь день, потім проходить ніч, я його не ставлю на зарядку, проходить ще один день, і у мене залишається там щось близько 15-17%. Проходить ще ніч, і десь там о 12 годині я можу ставити його на зарядку. Ви розумієте, так, що це просто нереальні показники. Тож, якщо ви будете там прям активно користуватися смартфоном, то на 2 дні вам прям залізобетонно буде вистачати його батарейки. А заряджається він від 0 до 100% стандартним блоком живлення, щось там близько години. І здавалося б, коли я так от жваво розкидаю карти і говорю вам про купу плюсів, обов'язково треба чекати якийсь підвох. Ну не може бути усе так ідеально. І зазвичай, коли у смартфона все добре з продуктивністю, у нього там або погані камери, або ще є якісь нюанси. Але в даному випадку, ну от коли ти дивишся на папері інформацію, ти бачиш, що у нього немає надширококутної камери. Такий, окей, за п'ятнашку, там, ну там за 14 тисяч гривень і немає надширококутника, дивно, правильно? Майже у всіх конкурентів він є. Тут його немає. Однак, тут дуже крута основна камера. От можете подивитися на її параметри, і технічно, можливо, вона просто норм. Вона дуже крута, тому що компанія Vivo запозичила свої алгоритми iQOO. І ви тільки погляньте на оці денні фотографії. Я зробив купу прикладів і архітектури, і усіляких панорам, і дуже багато наробив портретних знімків. Тут є двократний цифровий зум в режимі портрет, і ви погляньте. Ну, як на мене, за 13 тисяч гривень, ну, він демонструє дуже пристойний результат. І це при тому, що у нього немає окремого телефотооб'єктива. Це цифровий зум. По-перше, мені сподобалися його кольори. По-друге, ви погляньте на деталізацію. Це цифровий зум. І погляньте на деталізацію. У вас є якісь до неї питання? Ну, власне, у мене немає. Якщо вам раптом не подобаються кольори, я вам казав, що компанія Vivo запозичила свої алгоритми iQOO. І у вас є три кольорових пресети. Яскравий, текстурований і природній. Я робив усі приклади з яскравим пресетом, тому що мені такий варіант сподобався найбільше, однак я не кажу, що інші варіанти не мають права на існування. Тож кожен підбере те, що більше підходить йому. Фронтальна камера тут просто непогана на 16 мегапікселів. Я б сказав, що це стандартна затичка від колишнього холдингу BBK. Відео вона вміє знімати в максимальній роздільній здатності Full HD. Приклад перед вашими очима. А от основна камера вміє записувати в 4К 30 або навіть 60 кадрів на секунду. Можете поглянути приклад і зацінити якість запису звуку. Стабілізацію. Давайте трошечки пройдуся.
Працює гібридна стабілізація. У важких умовах смартфон теж доволі непогано знімає. Я вважаю, що за свої гроші це прямо, ну, не те, щоб топчик, є пристрої вартістю там 14 тисяч гривень, припустимо, взяти той самий Honor 200, який знімає краще за iQOO Z10 Turbo. Проте, враховуючи той факт, наскільки тут потужне залізо, наскільки тут крутий дисплей, ну, типу, до мінусів я б камеру точно не відносив. Єдине, що немає надширококутника. Та і хай з ним, тому що, ну, хто сьогодні взагалі користується надширококутною камерою? Ну, от напишіть, будь ласка, в коментарях, в яких сценаріях вона вам треба. От згадайте, коли останній раз ви робили фотографію в реальному житті на цей мод. А так, основна камера знімає круто, портретні знімки, макрознімки на неї виходять дуже пристойно, фронталка просто середня. Для смартфона середнього класу це цілком пристойний рівень. Ну окей, а що у нього з програмним забезпеченням? Ти сказав, що це китаєць, який нормально працює в Україні, не блокується, нормально працює в Європі, не блокується. А що там взагалі всередині? А всередині встановлена оболонка Origin OS. І я вам казав, що вона мені дуже подобається, коли робив огляд Vivo X200 Ultra. Вона дійсно крута, по-перше, тому що вона гарно оптимізована. Вона не лагає нічого. Тобто тут Dimensity 8400, так, потужне залізо, але ви ніде тут не побачите жодного фрізу. Тобто візьміть будь-який інший топ-флагман, і оцей iQOO не буде йому зливати. Тут встановлено крутий вібромотор. Тобто коли ви там гуляєте по системі, цей вібрік відпрацьовує. Хоча, от якщо робити порівняння з конкурентами, все одно його тут помітно набагато менше, ніж, припустимо, в той самий HyperOS. Менше з тим, він тут якісний, анімації теж приємні, немає жодних питань до можливостей кастомізації. Єдине, що немає української мови. Є російська мова, української мови немає. І, до речі, це ще один камінь у город смартфонів Realme. Ви знаєте, що усі їх останні моделі, які там випустили місяць тому, 2 місяці тому, от у Realme GT7, потім там GT7 Turbo, що там вже немає навіть російської мови, є тільки англійська. Тобто вони перетворилися в китайські Xiaomi, ну можна так сказати, у китайських Xiaomi теж немає російської мови. Тож ми з вами потроху маємо забувати про китайські Realme. Ті, що вони випустили раніше, там є ще російська, ось української, звісно, немає. Ось, а тут взагалі ні того, ні іншого немає. Тож я гадаю, що це ще один привід дивитися в бік або OnePlus, або iQOO. NFC працює, безконтактна оплата працює і, увага, з'явився Android Auto. Не тільки на смартфонах OnePlus, Vivo, Oppo, а і на смартфонах iQOO. Так, навіть в китайцях вже є Android Auto і працює без проблем. Тож з явних мінусів можу відзначити відсутність української мови і відсутність вбудованого голосового помічника Gemini. Тут кнопкою живлення викликається якийсь китайський цей помічник. Якщо хочете Gemini, тоді треба віджит встановлювати на робочому столі. Ну і я гадаю, що це не менш зручно, ніж затискати кнопку живлення. І все буде працювати без проблем. Буде українська, Все як треба. В клавіатурі теж, до речі, є українська мова, і в застосунках теж за великим бажанням можна зробити українську локалізацію. Тільки треба морлокаль встановлювати, ну то вже для людей, у яких є рівні руки. По всьому іншому, за свої 14 тисяч гривень це справжнісінький топ. Внутрішньої пам'яті у нас навіть в базі 12256, і, до речі, внутрішня пам'ять UFS 4.1 в смартфоні за 14 тисяч гривень. Тож, якщо китайська прошивка для вас не є тригером, я вважаю, що сьогодні за свої гроші це найкращий смартфон. Об'єктивно. По залізу це точно. Чесно, не знаю, що тут ще додати. Якщо у вас будуть якісь питання, задавайте їх в коментарях, я радо дам відповідь. Ну і діліться своїми думками, як ви ставитесь до таких компаній, як Vivo та iQOO. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями, підписуйтесь на канал, якщо ви не зробили цього раніше, і беріть участь в нашому розіграші двох смартфонів OnePlus 13T і Galaxy S25 Ultra. Слухаємо звернення від військових, і після цього я більш детально розповім про умови розіграшу та збору.
Бажаємо здоров'я! Шановні підписники каналу Andro-News, звертаємось до вас за підтримкою. Нам дуже необхідна ваша допомога в придбанні автомобіля та необхідного обладнання для підрозділу, який буде виконувати завдання на Сумському напрямку. Завчасно дякуємо вам за небайдужість. Завдяки вам ефективніше виконуємо свою роботу. Слава Україні! Героям слава!
Тож, нумо, друзі, долучайтеся до нашого збору і пам'ятайте, чим більше буде ваш донат, тим більше у вас буде шанс на перемогу. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги! Побачимось!